Зараз все ж таки підказують мені колеги, що є зв'язок у нас з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Євгене, чи чуєте ви мене зараз?
Так, чую. Вітаю, слава Україні.
Все ж таки, героям слава, все ж таки телефоном, хоча можна, був би радий і онлайн, звичайно, побачити. Ну, менше з тим, я от з Дмитром Корчинським трішки вже говоримо про ситуацію там і на Балканах, і в Китаї, але все ж таки, знаєте, я хотів би поговорити про світову політику і все те, що відбувається зараз в світі в відношенні до кривавого диктатора і лідерів країн, які теоретично могли б йому щось говорити, і вже зараз, можливо, очевидь, говорять активно і телефоном, зокрема, Ердоган сьогодні це робив, мовляв, ну ти давай вже завершуй війну, і причому Ердоган це зазначив як? В односторонньому порядку припинення вогню, бо ми на порозі величезної кризи. Я і про Туреччину міг би так говорити, і про Китай так говорять, і там не тільки в коронавірусі справа. Направду, що вже говорити про європей, країни Європейського Союзу і про рівні інфляції та і ті чи інші речі. Чи дійсно <clears throat> дух кризи присутній і він може стати рушійною силою для того, аби і там, не знаю, допомогою, сприянням багатьом світовим лідерам натиснути на диктатора?
Ну, натиснути на диктатора – це достатньо складно з огляду на розміри Росії, з огляду на те, що вона достатньо послідовно формувала власний імідж останні двадцять років і mm. намагалася всім показати, що вона є незамінною учасницею системи міжнародних відносин. Просто у Реджепа Ердогана на сьогоднішній момент як горить план, в якому сенсі? План по виборах. Бо в червні будуть президентські вибори, і йому треба демонструвати якісь успіхи. У внутрішній політиці він там на третину підняв зарплати і пенсії державним службовцям, це, звичайно, плюс. Так що це до того, що подібні фокуси не лише на пострадянському просторі прокручувались, але ж е- він претендує на лідерство в мусульманському світі, одночасно залишаючись лідером однієї з країн НАТО. І ця гра, вона дуже така, знаєте, цікава. Тобто Ердоган не просто так постійно телефонує Путіну, як, е, знаєте, колишній коханий, якого відшили і сказали, все, більше мені не дзвони, номер мій забудь і взагалі зі мною не спілкуйся. Ні. У нього є свій інтерес в тому сенсі, що він вважає, що Роль посередника у російсько-українській війні, нагадаю, найбільший у двадцять першому столітті, вона дозволить йому увійти в історію. А увійти в історію – це означає отримати нові політичні дивіденди. Що стосується Китаю, то, ну, з одного боку, нова хвиля пандемії коронавірусу, вона, звичайно, несе велику загрозу, і зараз світ активно думає, як від цього ефективно закритися. А з іншого боку, ну, все-таки, е, я думаю, що е, Китай не буде грати з Заходом, і навіть не, не тільки з Заходом, а й з Туреччиною по одній партитурі. У них у кожного буде, як в хорошій опері, своя сольна партія, і вони будуть мінімально перетинатися і якогось фінального, знаєте, такого спільного заспіву за мир, я думаю, не буде. Річ у тому, що ми спостерігаємо процес деміфологізації Росії, в якому російсько-українська війна стала потужним каталізатором.
Mm.
Але обсяги Росії, вони е, не дозволяють це питання вирішувати швидко. Тому нам треба набратися з одного боку терпіння, а з іншого боку працювати над внутрішніми перетвореннями і показувати весь час, що ми не просто щось декларуємо, а ми реально щось змінюємо. І тоді справа буде рухатись в кращому розумінні. Тобто є, на мою думку, достатньо пряма залежність. Чим більш корисною, зрозумілою та передбачуваною для світу буде Україна, і ми будемо це продавати в лапках, як е, серед іншого характеристики найбільшої за розмірами європейської держави, житниці світу, et cetera, тим більше, більш швидким буде процес деміфологізації Росії. Ну, якщо ми переведемо з такої експертної мови на людську, буде тривати розчарування в ній, тому що вона просто буде менше всім потрібна.
Це ви про Росію?
Так, звичайно, Росія буде менше всім потрібна. Тому і я взагалі прихильник того, що лише дефрагментація, демонтаж Росії є запорукою справжньої європейської безпеки.
Та, ну у нас там...
Тобто відно... відновлення територіальної цілісності України цього недостатньо. Треба робити ще інші кроки для того, щоб Росія перестала навіть в мріях вологих російських реваншистів бути навіть натяком на загрозу.
Так, я ж хотів додати просто, що у нас та, там нарізав торт в свій день народження керівник української розвідки, там карта в нього висить <clears throat> в кабінеті. Там, в принципі, тут з вами погоджуюсь. І тепер від духу економічної кризи до духу перемовин і переговорів, як таких, який також, знаєте, присутній в багатьох аналітичних матеріалах та й загалом у світі, мовляв, і існують такі позиції, що хтось щось комусь нав'язує, тисне, мовляв, на те, щоб Україна пішла на ці там ті чи інші перемовини. Пан Козак в Європі зазначала сьогодні вранці інформація, нібито з якимись там дипломатами зустрічається, мовляв, просить, ну, я не знаю, благає чи ні, але просить, йдеться про якісь там Мінські три і тому подібні речі. Що відбувається, Євгене?
Перемовини, діалог з опонентом, прислухання до чужої думки – це елементи європейської політичної культури. Нема нічого дивного в тому, що Росія, яка добре вивчила ці ахілесові п'яти своїх багаторічних партнерів, на цьому грає. Але ж дивіться, от вчора пройшло повідомлення, що Німеччина позбавилась залежності від російського газу.
Є таке.
Менше ніж за, менше ніж за рік. Ви розумієте, наскільки стрімко найбільша європейська економіка позбавилась залежності від російського газу? Це просто революційна подія. І тому такі речі, їх треба як намисто нанизувати аргументи і використовувати раз по раз для того, щоб з ними працювати, для того, щоб показувати, що цей підхід нічого без Росії в цьому світі не твориться, він хибний, він не заслуговує на те, щоб якось використовувати. З тієї простої причини, що була Буча, був Маріуполь, був Ізюм, і було багато чого іншого ще. І в попередні роки теж. І про це теж треба згадувати. І про це теж треба говорити максимально, ну, якщо хочете, чітко. А якщо ми не будемо цього робити, то, звичайно, нам будуть нав'язувати власну точку зору. Але на сьогоднішній момент, власне, ми, як Україна, зайняли позиції, які дозволяють нам, знаєте, скептично ставитись до всіх закликів. Тут тільки інша справа, що цей скепсис, він не повинен виливатися в інформаційний дисбаланс, коли одночасно президент говорить, що Франція нам передасть легкі танки, а секретар ер ен бе о з властивою йому ветеринарною прямотою радить, що робити Шольцу, що робити Макрону, що робити ще комусь. Це все, звичайно, прекрасно і дуже добре, що є чиновники, які з листопада дві тисячі двадцять першого року нам сигналізували своїм зовнішнім виглядом, що можлива російська агресія. Але, знаєте, далеко не всі з мільйонів наших громадян сприймають такі приховані сигнали. Тому треба сигнали робити чітко зрозумілими для всіх, навіть для тих, у кого три класи освіти і зовсім маленька пенсія. Тоді у нас буде і всередині держави більше порозуміння і більше усвідомлення, що Росія веде війну на знищення, і ми всі маємо консолідуватися. У нас і так високий ступень консолідації суспільства, але його треба постійно підтримувати, його не можна, так би мовити, сприймати як щось усталене.
Так. Таке є.
З цим постійно потрібно працювати.
Почули вас, дякуємо, Євгене, дякуємо, що долучились сьогодні, знайшли час. Директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами на зв'язку.